В Івано-Франківську стартувала виставка ярмарок «Прикарпатський вернісаж». Цьогоріч у ньому взяли участь понад 300 підприємців з різних міст України. Тут можна було придбати різноманітні вишиванки, дерев'яні та металеві вироби, мед, бринзу, вина, бублики та прикраси.
Сувеніри ручної роботи, вишиванки, хутряні вироби, вироби зі скла та багато іншого представив на розсуд івано-франківців Прикарпатський вернісаж. Олег Коваль приїхав аж з Чернігова, щоб продемонструвати гончарство, яким займається вже 8 років.
Все, що гончарним способом робиться, все і горщики, і хлібниці, і для чинахи, от у вас тут беруть для запікання. Все, все, і миски, і глечики, і чашки, кружки. Все, все, все.
Вироби із художнього скла, представлені львівськими майстрами, вже здалеку привертають око перехожих. Підприємець розповідає, що для вироблення сувенірів потрібне особливе скло.
Це є скло, яке має низьку температуру плавлення. Робоча температура 800 градусів. Розумієте мене? То з любого скла не можна зробити. Люди думають, що бутилку собі розбив і зробив. Ні, це спеціально воно є дороге. Ці палочки, вони є зараз в залежності від ціни газу, від пігменту, від кольору, який дається до скла і так далі.
А тут уже пробують чернігівську медовуху.
Дуже смачна медовуха.
Смачна, гарна.
Не чую тут того, щоб зразу воно било в голову, але дуже смачно. А нам треба такого, щоб ух!
Медовуха зроблена шляхом бродіння меду. Тобто не додається туди ні спирт, ні горілка. Основний склад тут квітковий мед, вода, пилок, перга або хміль. В процесі бродіння ще додається, так як в нас представлено три види, то є квітковий мед з горіхом, квітковий мед з айвою та з березовим соком.
А тут уже треба закусити закарпатським сиром.
Сир у нас чисто овечий. Чисто овечий, бо у мене є у самого 250 голов овець. Овцоматок я имею в виду, не считай ягнята і барани там туди. Чисто овцоматок і се доять. І де я змішаю з другим чоловіком, там тільки самі вівці. Поэтому сир должен бути смачний.
Не відстають і місцеві підприємці, які також представили різноманітну продукцію. Вишиванки і хутряні вироби на розхват.
У нас така вишиванка помаранчеві кольори, дуже яркі такі у нас, дуже, дуже люблять такі яркі кольори. У нас тут чисто українська, то чорна з червоним, а наші йдуть така вишиванка помаранчева, як писанки помаранчеві, такі у нас вишивають усі кольори помаранчеві.
І є такі спеціальні верстати, чуть. Це такі, чи полотно таке, чи що. А є такі кожушки, що просто з вівці роблять. Оце, наприклад, середина цього.
На вівця. Це просто це є шкіра такі з вівці, це не щоб з ниток. Це коли зарізають вівцю, шкіру знімають і з цієї вівці роблять такі кожушки.
Фестиваль тривав протягом 2 днів, тому жителі міста мали на що подивитися. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.